Чотири питання для обговорення, щоб розставити усі крапки над «і». 23 лютого на центральній площі міста відбулося народне віче.
Першим питанням було піднято питання введення мораторію на виділення будь-яких земельних ділянок взагалі в місті Бориспіль і відчуження майна, яке на сьогоднішній день є у власності громади.
Друге питання на порядку денному – відставка секретаря Бориспільської міської ради Валерія Ксьонзенка як колишнього голову фракції партії регіонів у місті.
Третім питанням було прийнято негайно прийняти всі міри до депутатів, які перебігли з опозиції до партії регіонів, і вони повинні написати заяви і негайно всі піти з депутатства.
Чоловік запевнив, в разі нескладання депутатських мандатів представники місцевої влади можуть чекати гостей. Однак серед натовпу знайшлися люди, які закликали до милосердя.
Навіть людей, які свого часу не зрозуміли ситуації, ми повинні їм дати шанс, бо вони можуть бути корисними для України в майбутньому. Якщо вони щирі, вони будуть з нами. Якщо ні, Господь їх накаже, то буде їхній гріх.
Четверте питання люстрації, коли діє заборона для діячів високого рангу, які скомпрометували себе впродовж певного часу або пожиттєво займати посади в державному апараті.
На сьогоднішній день всі, хто належав до партії регіонів, вони повинні не приймати участі ні в якому балотуванні депутатів, не приймати ніяку участь в державних посадах і в посадах, в тому числі в нас у міській раді. Ці люди зап'ятнали себе корупцією та хабарництвом. Як хтось сьогодні мені буде розказувати, що вони з доляху туди наверх не носили, в це ніхто не повірить.
Депутат виніс пропозицію назвати іменами героїв Майдану нові вулиці міста та площу, яка будується. Адже герої не вмирають, як і пам'ять про них. Тетяна Підгурська, Максим Хлопотов, Ігор Шатайло. Новини, телеканал «Бориспіль».
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!